Привіт! Якщо ви переїжджаєте у Лос-Анджелес або вже живете тут і у вас є мрія знятися в кіно, тоді це відео для вас. Сьогодні буде невеличкий апдейт по перевіреним сайтам, де можна знайти роботу в сфері акторства. Також розкажу про один сайт, де можна доволі непогано заробляти, і розкажу про те, як мені вдалося отримати свою першу манюсіньку роль у кіно і потрапити в титри в справжній голлівудський проект. І нагадаю, що я Кристина, українка, харків'янка, в Штатах живу 4 роки. Погнали! Друзі, якщо ви на моєму каналі нещодавно або взагалі мене вперше бачите, хочу трішечки розказати про себе або нагадати тим, хто зі мною вже давно. Я з Харкова. В Харкові останні 5 років перед переїздом в США я працювала ведучою новин та журналістом. Коли ми переїхали в США, мене чоловік отримав робочу візу, це віза H1B. Ми спочатку жили 3 роки в Сан-Франциско. Я не могла 3 роки працювати, тому що ми чекали грін-карту, тому що віза H4, яку я отримала в додаток до візи чоловіка H1B, вона не дозволяла мені працювати в Штатах. Врешті-решт ми отримали грін-карти. Я встигла попрацювати директором корпоративного департаменту компанії, як я займалася податками, відкриттям компаній. Я займалася всіми цими питаннями. В принципі, в мене це непогано <laughs> виходило, але я розуміла, що це зовсім зовсім не моє. І коли я переїхала в ЛА, я подумала, ну все, потрібно розпочинати. Почала ходити на акторські курси і почала таким чином еплаїтись на різних сайтах акторських. Почала зніматися в масовці в багатьох різних проєктах. Це HBO, це Marvel, це багато-багато, коротше, оцих от гучних назв. Потім, до речі, розкажу про мінуси роботи в таких проєктах. Коротше, було навіть таке, що я знімалася в одному кадрі з Дженніфер Еністон. За рахунок того, що мені вже вдалося напрацювати якісь контакти, мене зараз часто кличуть на зйомки, в мене є якесь портфоліо і так далі. А таким чином я навіть отримала свою першу манюсіньку роль, про яку розкажу в кінці цього відео. У мене на каналі вже є два відео про сайти, де можна шукати роботу. Хочу лише нагадати про основні з них і про ті, які реально працюють, ну, для мене особисто. Casting Networks. Це взагалі перший сайт, де я зареєструвалася у грудні, і де буквально через тиждень в мене вже була моя перша робота у проєкті від HBO, тобто одразу перша робота і від HBO на Warner Brothers. Тоді взагалі я просто була в шоці, пам'ятаю, що навіть тиждень нікому про це не казала, я боялася це зглазити, <laughs> реально. А зараз я розумію, що, блін, бляха-муха, Warner Brothers, там не знаю, скільки людей, скільки вже українців, які живуть тут, там перезнімалися. Взагалі нічого такого в цьому нема. Але Casting Networks – це реально крутий сайт, підписка на нього коштує $21 на місяць, там є абсолютно різна робота в сфері entertainment. Умовно, якщо ви танцюєте, умовно, якщо ви співаєте, це все можна шукати там, і в тому числі акторство. І, до речі, саме там я знайшла оцю роботу, в якій врешті-решт мені дали манюсіньку роль, записали мене в титри, я там взагалі знялася просто в половині цього фільму «Буду я». А другий сайт, про який хочу нагадати, це Central Casting, це центральне кастингове агентство. З нього, до речі, розпочинало багато акторів зі зйомок в масовці з цього сайту.
Там його плюс в тому, що він безкоштовний, але туди треба потрапити in person, щоб сфоткатися і показати всі документи ваші, там SSN, дозвіл на роботу, ID або паспорт. Тобто це обов'язково, без цього ви там не зареєструєтеся. Там також потрібно пройти антихарасмент тест, буквально вдома онлайн, там за півгодини, і потім навіть вам чек на $20 за це надішлють. Але проблема з Central Casting наразі через страйки там взагалі нема роботи. Останній місяць мені звідти взагалі нічого не приходило. І друга проблема, там платять ну просто мінімалочку. Тобто там за знімальний день 8 годин ви отримуєте 136 чи 132 долари. Коротше, після податків це просто 116 баксів за знімальний день. Це дуже і дуже мало. Єдине, там можна непогано підзаробити, якщо знімальний день 12, 14, 16 годин. Тоді можна піти додому, маючи на руках там 300-320 доларів. Але це буває доволі рідко. Проте плюс великий цього Central Casting, <laughs> що якраз на ньому дуже класні, дуже відомі проекти. Від Central Casting я знімалася в Marvel і я знімалася в серіалі The Morning Show з Дженніфер Еністон. Причому я знімалася в одному кадрі, просто отак от з Дженніфер Еністон. The Morning Show, нагадаю, що це серіал на Apple TV, там Уізерспун і Дженніфер Еністон, такі головні героїні, вони там ведуть це Morning Show, і, коротше, я реально просто знімалася в одному кадрі з Дженніфер Еністон. Тому якщо вийде, точніше, коли вийде серіал, я хочу подивитися, я так розумію, це була взагалі остання серія сезону. Коротше, реально навіть цікаво. І зараз хочу розказати про третій сайт, прикольний, новий, про нього я ще не розповідала, просто сама з ними нещодавно розпочала працювати, це Virgo Talent. Отже, сайт Virgo Talent. Virgo Talent – це сайт, де тебе букають як масовку в рекламні проекти. Прикол рекламних проєктів, що там платять набагато більше, аніж звичайній масовці, всяких там HBO, Marvel, Netflix і так далі. Тобто мінімалка, що ви можете заробити за день реклами, це, ну, $300, мінімалка. Було навіть таке, що моя подруга знялася в рекламі, спочатку там щось було rate 400 баксів за день, а потім через кілька тижнів їй бац присилають чек на $2000, тому що реклама вийшла на Nationwide, а це національне телебачення, тобто на всю Америку, і таким чином їм ще доплатили. Тому реклама – це круто. Єдине, що умови цього сайту, ти маєш приїхати до них in person, сфотографуватися. Чому in person? Тому що, знову ж таки, реклама – це великі гроші, вони хочуть принаймні один раз побачити тебе вживу. Знову ж таки, у мене, я чекала, напевно, 2 тижні, поки мені напишуть, запропонують вільну дату. Я приїхала, заплатила 40 баксів, сфоткалась. До речі, класна фотка, <laughs> я потім їх ще цю фотку взагалі використала на більшості сайтів, де я зареєстрована, і вона мені, до речі, приносить роботу. Тому це 40 баксів якраз своє відпрацювали. І, до речі, останнього разу, коли я була на зйомці від Virgo Talent, це була зйомка Best Buy. Best Buy – це мережа гіпермаркетів електроніки. Я думаю, ви про неї чули. І прикол в тому, що там, ну, було мінімум 8 українців, що мене дуже обрадувало, але там було ще й багато росіян. Просто подалі від них знаходитись. І все. Але сайт реально прикольно, рекомендую. Важливий людський фактор взагалі в цій сфері, і якщо ти приходиш один раз на зйомку, вони розуміють, що ти адекватна людина, з тобою приємно працювати, вони просто тобі постійно потім пишуть і запрошують тебе на інші зйомки. Тому єдина до вас вимога, якщо ви будете працювати в цій сфері, ведіть себе адекватно, нормально, не напихуйте там, не знаю, всі кишені цими снеками після закінчення зйомок, тому що і таке буває. Ну і, в принципі, проводьтесь професійно, виглядайте нормально, завжди будьте з митою головою, в нормальному більш-менш вигляді, і реально там півроку, і у вас вже контакти, і у вас вже робота, в принципі, гарантована лише з контактів. Жирний, жирний мінус – це умови праці. А це, знаєте, дуже звучить романтично, там ти знімаєшся в Marvel, HBO, там Netflix, з Дженніфер Еністон на одному знімальному майданчику, чи там, не знаю, з чуваком з «Мальчишник в Вегасі». Звучить прикольно, але насправді це зазвичай довгі робочі дні. Це, по-перше, зміна буває 12-16 годин, з них зачасту ти 5, 6, 7 годин просто сидиш і чекаєш, поки вони там щось налаштують, поки тебе позвуть на знімальний майданчик. І от що стосується Marvel, це була зйомка, знову ж таки, за мінімалку. І працювали ми на Алеї Слави, тобто на вулиці, на відкритому просторі. І прикол в тому, що тоді в Лос-Анджелесі було холодно, я приходжу до костюмера, мені дають мені шорти і майку, і ти нічого не можеш зробити. Ти вдягаєш шорти, майку і стоїш реально 8 годин на вулиці, просто молишся, аби ця зйомка поскоріше закінчилася. Чи в понеділок були зйомки, я була там типу гітаристкою в бенд, і на мене надягли плаття з резини. Я, в принципі, ніколи не думала, що існують взагалі плаття з резини. Тобто, вибачте, я стою, вже зараз спекотно в Лос-Анджелесі, вже пройшло літо, з цього плаття <laughs> просто так от знизу, вибачте за подробиці, ллється, і при цьому ти на каблуках, при цьому тобі якісь сережки дали, які постійно випадають, ти, коротше, цю сережку знизу піднімаєш, засовуєш собі на вухи, і, коротше, давай ще, треба ж якось там більш-менш натурально, типу аля грати на цій гітарі. Тобто, я кажу, що, друзі, це реально <laughs> сфера така, що потім в тебе купа вражень, але, звісно, фізично <laughs> буває доволі непросто. Проте, якщо ви такий же садомазохіст чи садомазохістка, як я, вам це, напевно, сподобається. Ну що, друзі, як я знайшла роботу, де мені дали першу роль і де мене записали в титри, я отримала свій перший кредит на IMDb. Отже, для початку, де я знайшла цю роботу? Знову ж таки, мій улюблений Casting Networks. У мене насправді, якщо брати мій профіль, тому що від вашого профілю багато чого залежить, в мене там непогані фотки. Одна, до речі, з фоток з цього Virgo Talent, там де я заплатила 40 баксів, просто стирила фотку з того сайту і поставила на цей. Ну, вона реально непогана. І також в мене там є відео, З акторських курсів, тобто, коли я аплаюсь на якусь роль, вони бачать, як я виглядаю, як я розмовляю англійською і як я взагалі ну, граю, да, якщо там якась там є окрема роль. І шукали там для проекту дівчат-блондинок, які виглядають як студентки. Я думаю, ну чоб не зааплаїтися. Мені відповідають буквально через півгодини. Але <laughs> була річ, яка мене дуже напрягла. Зйомки були в якомусь будинку неподалік від Голлівуду. І, чесно кажучи, вперше навіть було стрьомно туди їхати, тому що ти не знаєш, що за проект, ти не знаєш, що за режисер, ти ніколи не бачила цих людей, і ти їдеш в якийсь будинок. Але врешті-решт <laughs> я помилялася, все було нормально, все було дуже-дуже класно. Я приїхала, дуже класна команда, дуже класний проект. Коротше, фільм називається Sisterhood of Secrets. Це про сестринство. Знаєте, оці от рожеві гамма, бета, які там ми бачили, якщо дивилися фільм Mean Girls, оце от щось в цьому випадку. Звісно, спойлерити багато не можу, але якщо так по секрету, то це про сестринство, в якому не все так дуже солодко, не все так рожево. Там було всього 12 знімальних днів, я знімалася у 6, і в останній день мені дали манюсіньку роль. Тобто я тут була Mean Girl. Це маленька роль, у мене там була реально одна фраза, але все ж таки, врешті-решт, те, що тобі довірили, тим паче, що я українка, я тут живу 4 роки в Америці, але, звісно, від акценту, я приїхала, коли мені було 27. В 27 і ну, вище від акценту вже майже неможливо позбавитись. Можна наблизитись до того, що ти будеш звучати близько до native speaker, але на 100% від акценту не позбавитися неможливо. Ми дуже здружилися з дівчатами, там були всі американки, я була єдина українка, що теж величезний плюс, то мене запросили навіть на afterparty, в мене було просто перше afterparty. І, коротше, дуже класний проєкт, і немає нічого неможливого. Я, наприклад, чоловік питав у грудні, коли я там вперше пішла на зйомку, каже, що ти від цього хочеш? Я кажу, ну, як мінімум, якусь маленьку роль отримати, в титри потрапити. І от через півроку я вже в титрах і сподіваюся, що далі, далі буде. Друзі, ну на цьому все. Я сподіваюся, що цей відос вам був хоч трішечки цікавим, а можливо комусь корисним. Тому, будь ласка, робіть це, якщо вам в кайф, пробуйте. Я кажу, нічого неможливого в цьому світі немає, якщо є бажання, ти знаходишся в правильному місці. Тож на цьому все. Віримо в перемогу, донатимо на ЗСУ. До зустрічі у наступних відео.
Що, друзі, that is a wrap. Коротше, жесть, просто в мене буде мій перший кредит на IMDb. Я не вірю, правда, я не вірю. Реально, йдіть до своїх мрій і... Коротше.